Добрий день, малята! Відгадайте мою загадку. Росте собі у лісочку, у лісочку, в холодочку, капелюх на собі має, та ніколи не знімає. А хто на нього подивився, той йому зразу уклонився. Про що це загадка? Вірно, це загадка про гриби. І сьогодні я вам хочу про них розповісти. Гриби ростуть в лісі, на галявинах, на узліссі, під деревами та в траві, та навіть на старих пнях. Діти, не всі гриби можна їсти. Вони бувають їстівними та неїстівними. Їстівні гриби можна смажити, солити, сушити та варити. Неїстівні гриби – це отруйні гриби. Збирати їх і навіть торкатися до них не можна. А зараз ми з вами роздивимось, які ж бувають їстівні гриби. Це білий гриб, це лисички, підберезовик, а це опеньки. Печериці – це теж їстівні гриби, маслюки, сироїжки, гливи. А як же виглядають отруйні гриби і як вони називаються? Давайте, малята, зараз роздивимось отруйні гриби. Подивіться, це бліда поганка, а це мухомор, жовтий гриб, а це називається чортів гриб. Отруйними грибами можна отруїтися. Які ж ознаки отруєння грибами? Це нудота та блювання, загальна слабкість, головний біль та запоморочення, задуха та зневоднення. А зараз, малята, давайте пограємо у гру, яка називається «Їстівні та неїстівні гриби». Якщо гриб їстівний, то з'являється веселий смайлик. А коли гриб отруйний, то смайлик буде сумний. Ну що, малята, ви готові? Добре, тоді вам треба дивитися і слухати уважно.
Ви впізнали, як цей гриб називається? Це білий гриб. Він отруйний чи їстівний? Вірно, він їстівний. А це гриб підберезовик. А він отруйний чи їстівний? Молодці, малята, він теж їстівний. Гриб мухомор. Він отруйний чи їстівний? Вірно, мухомор – це отруйний гриб. Подивіться, смайлик сумний. Хто впізнав ці грибочки? Так, це опеньки. А опеньки їстівні чи отруйні? Так, опеньки їстівні гриби. Хто запам'ятав назву цих грибів? Це лисички. Лисички отруйні чи їстівні? Лисички – це їстівні гриби. Малята, подивіться, яка червона ніжка у цього грибочка. Хто пам'ятає, як він називається? Це чортів гриб. Він отруйний чи їстівний? Так, він отруйний гриб. Печериця – це гриб їстівний чи отруйний? Так, печериця – це їстівні гриби. А глива? А глива – це теж їстівні гриби. Подивіться на ці грибочки. Ви впізнали їх? Як же вони називаються? Вірно, це маслюки. А маслюки – це їстівні гриби чи отруйні? Так, маслюки – це їстівні гриби. Давайте з вами подивимось на наступний гриб. Це бліда поганка. Хто запам'ятав? Це отруйний гриб чи їстівний? Молодці, малята, це гриб отруйний. А це жовтий гриб. Хто мені скаже, це отруйний гриб чи їстівний? Вірно, жовтий гриб – це отруйний гриб. Подивіться на ці сироїжки. Вони отруйні чи їстівні? Так, сироїжки – це їстівні грибочки. Дякую вам, малята. Ми дуже добре з вами пограли. І ви вже знаєте, як виглядають та як називаються отруйні та їстівні гриби. До побачення, до нової зустрічі!